Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо мусові тістечка МІНІ ЧІЗКЕЙК. Для початку приготуємо формочки. У мене ось такі маленькі металічні кільця, вистелила їх ацетатною плівкою. Якщо немає таких формочок, то можете просто залити чізкейк в квадратну чи прямокутну форму і потім нарізати порційно. Для основи нам потрібно печиво та вершкове масло. Перетираємо, як завжди, його в крихти і викладаємо на дно формочок. Поки будемо готувати мус, кладемо наші заготовки в холодильник. В мисці з'єднуємо сметану, цукор та ванільний цукор і збиваємо міксером. Далі додаємо сир. Сир потрібно завчасно протерти через сито або ж пробити блендером. Збиваємо далі все міксером. І залишилось тільки додати желатин. Його потрібно завчасно замочити в холодну воду. Всі пропорції я залишу під відео. Виймаємо із холодильника заготовки. У мене вийде 6 тістечок і заповнюємо мусом. Далі кладемо в холодильник і приготуємо конфі з полуниці. У мене полуниця заморожена, сік, який виділяється після розморозки, не потрібно відсіджувати. Додаємо до полуниці цукор та кукурудзяний крохмаль, я вже їх змішала разом, і кладемо на плиту, будемо доводити до кипіння. Після чого охолоджуємо до температури 40 градусів і вливаємо розтоплений желатин з водою. Далі пробиваємо погружним блендером, даємо трохи охолонути конфі і заповнюємо формочки. Далі кладемо в холодильник вже до повного вистигання. Все, ось такі красиві тістечка вийшли. Далі відділюємо ацетатну плівку і декоруємо полуницею. Тістечка виходять неймовірно смачні та ніжні. Готуються вони, як бачите, не дуже складно. Попробуйте їх обов'язково приготувати, а я з вами прощаюсь. До нового відео!